До зимових свят залишається все менше часу, але працівники С К П «Харківзеленбуд» роблять все для того, щоб у харків'ян, незважаючи на складну реальність, все ж таки був новорічний настрій. Ще одну з візитівок Харкова «Дзеркальний струмінь» перетворюють на казковий будинок Снігової королеви. Поки що тут тривають монтажні роботи, але найближчим часом тут з'явиться ще одна казкова новорічна інсталяція.
За задумом наших дизайнерів тут будуть такий островок крижаний за мотивами сказки Андерсена «Снігова королева». Що мається на увазі? Весь наш дзеркальний струмінь буде ось таких крижинках, сніжинках. Але щоб додати такого родинного затишку, потрібно додати сюди таку люстру. Вона буде важити десь близько двадцяти кілограмів, і зроблена вона буде зі штучної хвої. І також буде прикрашена всякими різноманітними а, такими елементами новорічними. От зараз ми над цим працюємо і думаємо, що в найближчі дні ми завершимо цю роботу. І думаю, через пару днів вже харків'яни зможуть повністю насолодитися новою атмосферою різдвяних та новорічних свят.
Цього року зі зрозумілих причин буде значно менше ілюмінацій, ніж до війни. Але, за словами Ірини Сайко, п'ять локацій у центральній частині міста будуть радувати око харків'ян.
Ми почали е, прикрашати чотири локації, але буде ще один сюрприз для харків'ян. Його ми покажемо трішечки пізніше. Він також буде незвичайний, це буде по-новому, але зі старих декорацій.
Всі декорації, які наразі встановлюють у місті, не нові. Харків'яни до війни їх могли бачити у центральному парку, саду Шевченка, площі Конституції та інших центральних куточках Харкова.
Тобто цього року нічого не закуплялося, все, що в нас було ще до війни, ми використовуємо, але міняємо, щоб воно було якось по-новому представлено.
Кінцевий результат новорічної підготовки планують представити вже першого грудня, але враховуючи безпекову складову та наявність електроенергії у місті.
З першого грудня буде вмикатися ілюмінація разом з тим, коли буде працювати міське світло. Але все це, знову ж таки, буде залежати від обстановки, безпекової в першу чергу, від електроенергії, чи буде вона в місті, чи не буде. Але ми готуємося і сподіваємося на краще, сподіваємося, що ми зможемо добре зустріти прийдешній Новий рік.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Єгор Мікенін, Олексій Старінков. Харків новини.